Вітанечка з Київщини, любі друзі. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. І сьогодні пропоную розважальне, легке відео. Це, по-перше, тест-драйв нарешті цієї палетки від MAC, який я давно обіцяла. Ось, зробила макіяж сьогодні цією палеткою. І розпаковка, огляд японської косметики від онлайн-магазину Sakura. Буде багато чого цікавого. Я зараз виїхала під Київ, недалеко від Києва знаходжусь на вихідні. Сьогодні п'ятниця, в неділю буде Пасха, але я отримала посилку з Нової пошти з японської косметики і спонтанно вирішила, по-перше, зробити огляд, розпаковку і огляд на ось цю палетку. Приємного перегляду і одразу хочу попросити вас поставити лайк. Якщо відео не сподобається, потім його приберете. Отже, друзі, план який? Зараз я хочу розпакувати ось цю посилочку з Японії, потім зробити макіяж з цією палеткою. Я зараз не готувала обличчя, тому що я знаю, що тут буде bb крем, який я також хочу, щоб ми разом спробували.
Єдине
Єдине, через те, що відео вийшло абсолютно спонтанно, у мене з собою трішки брудні пензлики. Посилочка. Так, поїхали. Я тут намагалася знайти якісь ножиці чи ніж, але не знайшла. Отже, будемо все брутально рвати руками. Хочу розповісти трішки, де я замовляла цю японську косметику. На початку повномасштабного вторгнення я підписалася на таку цікаву пару чоловіка та дружину.
На
Він українець, вона японка. І мені дуже цікаво було спостерігати, вони там вчать один одного мовою, а як буде в тебе так, а як в тебе в країні так. Дуже цікаво спостерігати. Звати її Ріко Накамура. Ось так вона виглядає. Може, хтось також підписаний. І потім я бачу, що вона відкрила магазин е, косметики японської. Вона е, підбирає цю косметику, плюс там є бади, тому подібне. А магазин, до речі, називається Sakura Beauty. Друзі, дивіться, яка краса. Написано «Дякую».
Have a lovely day. Щось японською. <laughs> Хто знає японською, скажіть. Дивіться, смаколик такий. Це абсолютно не реклама. Мені реально було цікаво спробувати. Я давно слідкувала за цією дівчиною. Ось. А що, я голодна, давайте скуштуємо. Японський якийсь смаколик. Шоколаденька. М-м. Вибачте, я така голодна, я не обідала. Тому сьогодні ось таке сумбурне відео. <laughs> Так, я відкриваю. Вам щось видно? Ох, зараз будемо розважатися. Буду вам все-все показувати. Так, я це не замовляла. Я не знаю, що це. Це, мабуть, щось, якісь пробнички поклали. Цікаво. Поїхали, розпочнемо. Я замовила ось такий ес пі еф крем. Чим мені сподобався цей ес пі еф? Тим, що, по-перше, він пасує до м, мого сьогоднішнього лука. Ні, я жартую. Е, тим, що тут е, класні фільтри, ес пі еф п'ятдесят, а ще він має е, трішки тонувати шкіру, такий бежевий колір. А ну-ка, давайте спробуємо. Там я бачила різні, е, є такі ко-, коригуючі, там з рожевим підтоном, зеленим підтоном. Я взяла бежевий. По відчуттям він так зволожує одразу шкіру, трішки-трішки її вирівнює. Взагалі не видно, просто як здоровий блиск. Без здорового блиску рука, а ось з ес пі еф. Цей, е, крем можна використовувати як базу під макіяж, воно вже буде трішки зглажувати шкіру. А чого я чекаю? Я ж буду робити макіяж. Давайте нанесемо на обличчя. Так. Оп. Ну, колір ледь-ледь помітний, але з'явився такий здоровий блиск. Він увібрався і немає такої, немає жирності. Воно таке класне відчуття, наче зволожує і трішки матує одночасно. Поїхали далі. Я замовила такий універсальний крем для обличчя Special Gel Крем, все в одному.
Антивіковий догляд надає пружності та блиску зрілій шкірі, зменшує видимість зморшок, зволожує та пом'якшує, не липкий та нежирний. Ну, через те, що в мене вже є догляд мій, давайте я нанесу на руку. Я потім хочу покористуватися і зробити огляд, поділитися своїми враженнями, наскільки мені сподобалась японська косметика. Так, ага, тут така ось історія. А, стоп. Все. Ми відкриваємо. О, він реально як гель. Такий, такий приємний запах, аромат. Слухайте, такі приємні відчуття. Він такий, як легесенький, як водичка. Я не знаю, як це описати. По відчуттям сковзить, наче така олійка, але це не олія. Це така зволожуюча історія, дуже приємна. Поїхали далі. Замовила колаген. Я з тих людей, хто відчуває на собі ефект. Є деякі проблеми з суглобами, була травма. І коли я п'ю колаген, в мене перестають хрустіти коліна. Японський колаген, ну такі міфи, легенди ходили, один з найкращих в світі. Ось я замовила. Завтра будемо куштувати. А чого завтра? Давайте сьогодні. Що це я? Білий порошочок, без якогось е, вираженого аромату, трішки так е, вершками пахне. Тут треба одна столова ложка. Так як я в готелі, є чашка, є чайна ложка, давайте дві. Ні, давайте одну. Водичка. Слухайте, як мені подобається цей ес пі еф. Він реально вирівняв мені обличчя. Може, ви не бачите різницю, але я і по відчуттям так приємно, і ось в камеру бачу, що наче реально вирівнявся тон. Куштуємо. Він схожий на желатин з ледь таким відтінком вершків. Так, це знову якісь пробнички поклали. Треба розібратися, що це. Я бачила, ця серія така з вітаміном С. Стільки приємностей поклали насправді. Замовила я японський бі бі крем. Я обожнюю бі бі крема, я до них весь час повертаюся. Чим мені подобається бі бі? Тут майже в кожному завжди йде ес пі еф додатковий, який дуже спасає влітку. А також завжди після бі бі такий ефект мінус п'ять років. Ну, в мене так, жодна тоналка, а, якась люксова, не робить мені такого обличчя. Один із моїх найулюбленіших бі бі – це ось цей Міша. двадцять сьомий номер в мене найтемніший. Обожнюю. Це Корея, а це Японія. Зараз будемо пробувати. Я переживаю, щоб колір підійшов, тому що я, я смуглява. Ну, я консультувалась, ось цей найтемніший, третій, має підійти.
Так, ось так ось він виглядає. Дуже стильне пакування, тридцять грамів.
Пробуємо. Ага. Значить, колір ось такий. Плюси бі бі, що вони мають адаптуватися до кольору шкіри. Друзі, ну що хочу сказати, я в захваті. Він такий класний, він трішки схопився, і його, в принципі, можна навіть не припудрювати. Якщо у вас комбінована шкіра, то можна припудрити тільки Т-зону і все. Додатково тут є ес пі еф п'ятдесят, наприклад, можна навіть на пляж його нанести і піти. Не треба не припудрювати нічого. Перші враження дуже подобаються. Замовила ще собі таку сироватку. Вона антивікова, преміальний якийсь бренд японський. Вау! Дивіться, як вона виглядає. Просто, це просто... Я нею не буду користуватися, на неї просто буду дивитись. Преміальний японський бренд для догляду за обличчям, який вже тридцять років спеціалізується на догляді за віком. Тут так написано. Так, що він робить? Зволожує шкіру та зменшує появу дрібних зморшок, викликаних сухістю. Підтримує шкіру, надає пружність та еластичність, містить вітамін А, ретиноєва кислота, токоферил, сприяє оновленню шкіри, виробленню колагену, підвищує пружність і блиск. Чудо сиворотка має бути, омолоджувати, зволожувати. І давайте пробувати. <laughs> Так.
О, яка вона приємна. З таким тонким квітковим ароматом. Я покористуюсь і обов'язково залишу свої відгуки. Хоча б треба два тижні, щоб зрозуміти, що це за косметика. Так, я замовила своєму коханому ось такий е, крем для обличчя. Він для нормальної шкіри. Ого, така банка. сто п'ятдесят мілілітрів. Давайте спробуємо текстуру. О, воно так капає, як водичка. Слухайте, дуже класно, воно як водичка. Тобто, знаєте, немає відчуття, що щось таке жирне, масне, що має вбиратися три роки. Я б сама користувалась. А давайте прочитаємо взагалі, що тут обіцяють. Ідеальна есенція підійде для нормальної шкіри та сухої. Доглядає за помітними порами, запобігає сухості та тонізує. Освіжаючий фініш. А ну-ка. Так, легка текстура, зволожуючий ефект. Повністю вібралось достатньо швидко і таке, таке гарне зволоження. Аромат майже не відчуваю. Ну, тут така прям масивна баночка. Поїхали далі. Що там ще замовляла? О, сироватка з вітаміном С. Я вже прожужжала вам всі вуха, що в мене є пігментація. І ось вітамін С – це один з помічників, який запобігає і бореться з пігментацією. Так, ось цей кремчик, кремчик сироватка, виглядає таким чином. Такі гарні оригінальні баночки насправді. Дивіться, яка краса. Така водичка, це сироватка, без запаху. Взагалі. Мої руки скажуть дякую. Це найпопулярніша сироватка з вітаміном С в Японії. Есенція з вмістом вітаміном С надає шкірі дивовижного сяйва. Висока концентрація вітаміну С, вітамін Е, гіалуронова кислота, живить, зволожує шкіру, освітлює темні плями, очищують пори та прибирають тьмяність шкіри, надають їй блиск та пружність. План такий, ось цю сироватку я планую використовувати зранку, а ось цю шикарну ввечері. Замовила собі омолоджуючий крем для рук з к'ю десять.
Як ми знаємо, що треба доглядати не тільки за обличчям, а за шиєю і за руками. Бо насправді дуже часто бачу таку історію, що обличчя ще дуже гарно виглядає, а шия ж, зона декольте, руки вже такі тьмяні. І фотостаріння в першу чергу робить нам всі негаразди. Це і пігментні плями, і зморшки, і тому подібне. Слухайте, мені так подобається пакування, вони такі, ну такі класні, виглядають просто суперово. Друзі, читаємо про цей чудо-крем. Преміальний лікувальний засіб від зморшок. Крем для рук проти старіння. Високофункціональний засіб для догляду за руками, що містить ніацинамід як активний інгредієнт, який, як було показано, зменшує зморшки та запобігає появі плям. Для мене це дуже актуально. В Японії ми кажемо, що шкіра рук старіє так само, як і обличчя. В Україні ми так само кажемо, але ми ще й про зону декольте кажемо. Зменшує зморшки, навіть якщо ваша шкіра тьмяна і має помітну текстуру. Це призведе до красивої, прозорої шкіри е, до кінчиків пальців. Робить жорстку суху шкіру пухкою та пружною. Останнє – це сироватка, бальзамчик для росту волосся. Я намагаюсь відростити волосся. У мене трішки щось рухається в цьому напрямі. І це такий сироватка, лосьйончик. Після миття голови треба наносити на шкіру, можна користуватися кожного дня. Мені цікаво, щоб воно, знаєте, не робило волосся жирним, масним. Ось так відкручується і динь-динь-динь. По проборам треба наносити. Це зволожуючий лікувальний лосьйон для росту волосся сто п'ятдесят мілілітрів, гіпоалергенна формула без добавок, спирту, парабенів, ментолу, агресивних поверхнево-активних речовин на основі нафти, ароматизаторів та барвників. Гладка, нелипка, нежирна формула, слабокислий пе аш, комфортний для шкіри голови. Це у нас профілактика випадіння та стимуляцію росту волосся. Друзі, ну, це все. Ось така розпаковка вийшла. Тобто це не все. Це все щодо японської косметики, щодо розпаковки. А зараз, поки ще світло, хочу зробити макіяж нарешті цією палеточкою MAC. Колись показувала її в розпакуванні.
Ось. Зараз я швидко оформлю обличчя, брови і приступимо безпосередньо до макіяжу очей. Друзі, я оформила обличчя. Тут в мене консилер, припудрилась трішки, бронзер, рум'яна, брови зробила. Ось трішки хайлайтеру ледь помітного. Переходимо до палеточки. Спочатку давайте зробимо свотч на руці. Тут дванадцять кольорів. Сподіваюсь, вам щось видно. Виглядають вони ось таким чином. Я зараз планую зробити вечірній макіяж. Ну що, спочатку я хочу взяти який колір? Зараз я подивлюсь на руці, який мені подобається. Давайте ось цей. Нанесу на всю повіку і зверху у складку. Наносимо, трішки вбиваю в руку і починаю з куточка пропрацьовувати всю рухому повіку. Друге око. Сьогодні буде швидкий такий макіяж, бо вже темніше, по-перше, на вулиці, по-друге, вже треба йти на вечерю скоро. У складку повіки, тим самим розкриваючи око, і трішки як на скроню заходжу, міні-ліфтинг ефект. Так. Далі, друзі, я беру олівчик. У мене це чотириста шостий номер, ламель гелевий каял. І пропрацьовую міжвійку і трішки заходжу, роблю як таку стрілочку. Бачите, просто пропрацювала міжвійку. Саме гелевими олівчиками це не буде дряпати око, він такий м'якенький і м, дуже стійкі. Ось ці олівчики ламель, вони стійкі. Так, роблю таку не стрілочку, просто е, профарбовую над віями. Я не вивожу зараз. І заходжу на слизову нижньої повіки. Таким чином беру ось цей колір і розтушовую Бачите, друзі? Далі беру ось такий пензлик, набираю той самий колір, ось цей, і у кутику пропрацьовую. Робимо глибину. Поки що виглядає таким чином. І зараз я трішки розтушую верхні межі. Друзі, сьогодні не таке навчальне макіяжне відео. Сьогодні я просто роблю макіяж для себе, тестую нову гарнющу палетку, хочу поділитися своїм настроєм. Бо косметика, саме косметика, декоративна, доглядова, якісь бади, вони особисто мені приносять більше задоволення, ніж речі. Ось я не люблю ходити по магазинам, обирати речі. В цьому році відкрила для себе онлайн-шопінг і задоволена. А ось косметика, ось це для мене просто релакс. Наступним кроком беру плаский пензлик і давайте зробимо якогось блиску. Я візьму ось такий гарний колір, шимерний, з переливом, і нанесу на середину. По пігментації мені дуже подобається. Можна нашаровувати, тіні не осипаються, бо я спочатку думала, знаєте, що спочатку зроблю очі, а потім зроблю, оформлю обличчя, тому що зазвичай ось такі тіні, вони е, яскраві, вони можуть осипатися і під очима буде панда. Але думаю, ні, це ж тест-драйв, це професійна косметика, як вона буде себе вести. Дуже прикольно, поки що мені все до вподоби. Далі я беру ось такий колір і профарбовую по нижній повіці. Такий матовий буде. Так, а ось цей колір трішки, трішечки буквально почав осипатися, але нічого. До речі, камера з'їдає. Ось насправді я дивлюсь на себе, кольори більш інтенсивніші. Друзі, я пройшлась по всій нижній повіці, а тепер я хочу на одну третю додати знову ось такого з переливом кольору, ось сюди, вниз на одну третю.
Ось так виглядає. Так, я очищую об руку той самий пензлик. І тепер ось цим е, кольором, який я наносила на всю рухому повіку і у складку, я знизу трішки-трішки розтушую. Трішки просто по межі. Я не змішую всі кольори, а просто по межі втушовую у шкіру, щоб все виглядало гармонійно, а не просто така червона риска. Ось. Я думаю, що з макіяжем очей це все. Я зараз додам туш. Якщо б в мене не була яскрава помада, то я б ще яскравіше зробила очі. Через те, що в мене буде червона яскрава помада, ви побачите образ у кінці чи на початку, то е, на сьогодні з очима все. Я закохалась в цю туш Panorama, чесно, у мас-маркеті. Ну, вона не дешева, вона не дешева. Але знайти туш е, такої якості, ну, це просто розкіш, чесно. Так, порівнюємо, друзі. <laughs> І роблю все те саме на ліве око. Бачите різницю взагалі? Привітики. Навіть і молодше виглядаю. А тут гарніше. <laughs> Молодша, гарніша, молодша, гарніша. Отже, друзі, ось так виглядає макіяж очей палеточкою MAC. Ось зараз я хочу нафарбувати губи червоною помадою. В мене це Colour riche J'lo. Вдягну іншу рубашку і повернусь до вас. Отже, друзі, ось такий фінальний образ вийшов під червону рубашку, таку білу майку, топ. Друзі, ну, я чекаю від вас ось прямо зараз лайк, якийсь коментар, чи сподобався вам макіяж, чи не здається вам, що занадто активні і очі, і губи. Ось, ну, я люблю, я люблю таке. Чекаю, що ви напишете своє враження. Не дарма ж я у свою відпустку, у свій вихідний знімала це відео. Обов'язково пізніше я поділюсь своїми враженнями від використання японської косметики. Хочу побажати вам приємного вечора. Сьогодні п'ятниця, у неділю буде Пасха. Веселих вам свят. До нових зустрічей. Бувайте!